У Підлипцях, аби ви знали, не все так просто. У нас село ніби одне, а насправді два. Є наш бік, то тут, де церква, де газда на газді, де кобіти знають, як пляцки пекти, і де люди вітаються, як Бог приказав. А є той бік, то за мостом через ту річку Переплюйку. Там же трохи по-городському. Вони там каву п'ють не запарку, а розчинну. Йой! І вітаються, та про то згодом. І ось, значить, вродила наша підлипецька земля файного легеня, Олега, сина Наталі. А Наталя то не кобіта, то є газдиня. В неї подвір'я випуцуване так, що зранку, як сонце встає, то сусідів сліпить, як від дзеркала. Кури в неї ходять по струнці, а когут то взагалі інтелігент. Він не кукурікає, а так, знаєте, «Доброго ранку, шановне панство». Словом, порядок мусить бути. І то її Олег, файний хлоп, що казати, але м'який трохи, як пампушок на паску. І де ж ви думаєте, він собі знайшов пасію? Та де ж? На тому боці. Йой, що то було? Як Наталя взнала, то ледь не впала з лавки. «Синку, та в нас в роду такого не було. Та з того боку люди, та вони ж інші». А що інші, не сказала. Але коліжанкам казала: «Дівки, та вони ж там вар'яти, вони «добрий день» кажуть замість «Слава Ісу». Дівки йойкали і хрестилися. Але ж любов. Олег вперся, як віл у болото. «Мамо, та Настя добра, ви її просто не знаєте, вона он в районі вчилася на перукаря». «На перукаря, синку? То вона тобі, може, й голову підстриже, але чи зуміє борщ зварити? Чи знає, як буряки на зиму закрити? Та навчиться, мамо». «Ага, навчиться», – бурчала Наталя. «Поки вона навчиться, то ми тут з голоду гигнемо». Але що робити? Олег привів знайомити. Наталя, хоч і була злюка в серці, але ж газдиня, наготувала, стіл вгинається. 12 пляцків спекла, розсіл такий, що мрець би встав, мазурики розклала. Пуцувала хаду цілий день, килим той, що ще її бабця ткала, вибила так, що аж пилюка з сусідської хати посипалася. Сидить, чекає. І ось рипнула фіртка. Ідуть. Олег, блідий як стіна, веде ту свою Настю. А Настя, ну, кобітка файна, нічого не скажеш, очі як ті сливки на маланки, але одягнена, йой, Мешти на таких корках, що ними добрий газда міг би городину копати. Фризура на голові така, що пташка б заплуталася і не вилетіла. Але то таке. Заходять вони до хати. Олег щось там белькоче: "Мамо, то Настя, Настя, то мама моя Наталя Степанівна". Настя шпацирує на тих своїх корках через поріг, дивиться на Наталю тими своїми сливками, усміхається і каже. Ой, люди, краще вона мовчала. "Добрий день, мамо!" І тиша. Знаєте, як то буває? Навіть муха перестала літати. Десь у кутку цвіркун гикнув і замовк. Наталя застигла. Ложка, якою вона хотіла сина полівкою частувати, зависла в повітрі. "Мамо?" – пронеслося в голові у Наталі. "Яка я тобі мамо? Я тебе перший раз бачу, дитино. Я тобі хіба Наталя Степанівна, і то з респектом". Але то було півбіди. Друга половина то було «добрий день». Ой, добрий день, аж потемніло Наталі в очах. Та хто ж так у хаті вітається? Добрий день, кажуть фірманам на дорозі, податковій, або як у районі в черзі стоїш. Я що тобі чужа? Я в своїй хаті. Наталя ледь одійшла. Обличчя в неї стало кольору стиглого буряка. Олег, вар'ят той, нічого не зрозумів. Він думає, що то мама від щастя оніміла. "Ма, ти чого?" – штовхає він її. "Що ж Настя? Привітайся!" Наталя видихнула, зціпила зуби так, що аж жовна заходили, і цідить крізь зуби, дивлячись тій Насті просто в душу. Слава Ісу! То був пароль, то була перевірка. Якби Настя сказала «навіки слава», то, може, й ще би усе обійшлося. Але ж Настя, вона ж з того боку. Вона кліпає тими сливками і, думаючи, мабуть, що свекруха глухувата, каже ще голосніше і радісніше. "Що? А, добрий, добрий день, кажу". "Шлях тебе трафив", – подумала Наталя, а вголос нічого не сказала. Тільки ложка з її рук з гуркотом впала в баняк з розсолом, розбризкуючи гаряче по випуцуваній підлозі. "Олежику», – просищала вона, не дивлячись на Настю, – "ану, синку, ходи з мною на кухню, на слово, треба". Олег зблід. Він ще не знав, що сталося, але нутро підказувало, що сталося страшне. Він поплентався за матір'ю. Настя лишилася сама серед хати, кліпаючи очима на ті 12 пляцків і на той килим, що бабця ткала.
«Ой, – подумала Настя, – якась нервова та мама. Може, в неї тиск». А за дверима кухні вже починався перший акт файного сельського гармидеру. «Ти де то взяв? Воно ж не хрещене, воно ж не знає, як до хати зайти. Ах, цур на тебе, сину, то ж ганьба на всю парафію». Ой-ой, що там на тій кухні робилося? Якби той когут мав вуха, то зніс би яйце від страху, слово честі. Наталя залетіла на кухню, як фурія, ледь двері з завісів не зняла, а Олег за нею, як ягня на мотузці, дріботить. «Мамо, та ви не так зрозуміли». «Я не так зрозуміла?» – просичала Наталя, вперши руки в боки. «А що там розуміти, синку? Мені в моїй хаті «добрий день» кажуть. Добрий день. Вона що, не хрещена чи що? Вона не знає, що треба казати «Слава Ісу». Та знає, мамо. Просто вона хвилювалася. Я бачила, як вона хвилювалася. Очі витріщила, фрезурою тою крутить, наче сорока гніздо на голові звела. Я тебе питаю, Олежику, ти голову маєш? Де ти то взяв? Мамо, та Настя файне дівча. Кобітка, вона добра. Добра? А що мені з тої доброти? Мені порядок в хаті треба. Мені треба, щоб невістка знала, де баняк стоїть, а де макітра, щоб знала, коли до церкви йти і як до людей слово сказати. А добрий день? Та мене ж завтра на селі коліжанки засміють. Скажуть: Наталю, а що то твій Олег привів? Якесь чопорадно городське, що хреститися не вміє. Шлях би тебе трафив, сину, з тою твоєю любов'ю. Олег аж позеленів. Він знав, що як мама згадала коліжанок і село, то вже Армагеддон, то вже репутація на кону. Мамо, та вона сучасна, вона он в районі на перукаря вчилася. Вона вам таку зачіску зробить, що всі цьотки околіють від заздрощів. Наталя на секунду завмерла. Перукар? То, звісно, респект. У селі файний перукар то на вагу золота. Але вона борзо схаменулася. Що? Галюкнула вона пошепки. Вона мені хімію на голові робити буде. А пацьорки вишивати вона вміє? Чи голубці крутити так, щоб один в один? Чи то вже не сучасно? Та навчіться, мамо, пробелькотів Олег, розуміючи, що капітулює. А тим часом наша Настя стоїть сама серед хати. Йой, страв на столі, як на весіллі, а тиша, як на цвинтарі. Тільки чути, як муха об шибку б'ється та як годинник на стіні цокає. Цок-цок, цок-цок. Насті стало незручно. Вона ж з того боку, але ж вона ж не дика. Треба ж газдині помогти. Шпацирує вона по хаті, дивиться. Чисто, йой, як в аптеці. Килим той стародавній, ікони в кутку і пляцки. 12 пляцків, один на одному. Файно пахнуть.
Треба щось зробити, думає Настя, а то стою як дурне. Вона підійшла до столу. Сирник, файний такий, пухкий, жовтенький. Але якось сумно, подумала сучасна Настя. Вона ж на перукаря вчилася, в неї ж око на дизайн, якось воно не по-святковому. Голе якесь. І тут їй приходить в голову геніальна ідея. Вона ж сучасна дівчина. Вона завжди має набір першої допомоги. Вона тихенько, як миша, прошмигнула до сіней, де лишила свою модну сумочку. Відкрила і вийняла, ой, люди, пачечку шоколадних зірочок і пачечку різнокольорової посипки, такої, знаєте, веселкової, що нею паски в місті прикрашають. «Зараз я їм тут красоту наведу», – думає Настя. «Мама зрадіє, тож креатив». І вона починає творити. Вона ж перукар, вона ж художник, вона той сирник прикрашає натхненно. Тут зірочку, тут веселку. Вона так захопилася, що й не чує, як на кухні стигла сварка. А сварка стигла тому, що Олег здався. «Добре, мамо, я їй скажу, щоб слава Ісу». «Не скажу, а щоб казала», – прошипіла Наталя, трохи заспокоївшись. «Ходім, бо сором перед людьми. Сидить там, як королева». Вони виходять з кухні, Наталя вже настроїлася бути чемною, але суворою. Олег витирає спітнілого лоба. Заходять до хати. Настя стоїть над столом, склавши руки, і сяє, як нова копійка. Вона пишається своєю роботою. «Я тут трохи помогла, прикрасила, щоб веселіше було». Наталя і Олег підходять до столу. І завмирають. На столі, на найкращій тарілці, лежав він, святий бабин сирник, той самий, рецепт якого передавався від прабабки, той самий, що пахнув ваніллю й любов'ю. Він був покритий, йой, він був усипаний веселковим бісером, наче його градом побило, а зверху замість традиційної цукрової пудри красувалися шоколадні зірки, викладені у формі чи то сердечка, чи то собачої будки, розібрати було важко. Десь під столу виліз Наталін кіт, старий Мурко, вар'ят такий самий, як і газдиня. Він подивився на сирник, подивився на Настю, нюхнув повітря і голосно, з огидою чхнув і сховався назад. Наталя не кричала, о ні, то було б занадто просто. Вона повільно вдихнула. Раз, вдихнула ще раз, наче їй повітря не ставало.
Обличчя її з бурякового стало попелестим. Вона подивилася на Настю, яка все ще сяяла, потім подивилася на Олега, який, здається, перестав дихати, і нарешті подивилася на сирник. «Синку», – сказала вона дуже-дуже тихо, так тихо, що Олег злякався сильніше, ніж якби вона верещала. «Синку, або ти забираєш оце з моєї хати разом з тьою дизайнеркою», – вона мовчала, «або я беру оце і викидаю разом з бритаванкою за пліт. Бо то вже, синку, не пляцок. То безлад». І то вже, люди добрі, пахло не просто сваркою, то вже пахло війною.
Наталя після своєї тихої, загрозливої промови стояла посеред хати, як той монумент. Олег, бідний, стояв як привид, а Настя, щойно вона зрозуміла, що накоїла з тим сирником, втратила свій файний блиск. Її сливки очі налилися сльозами. «Я ж просто хотіла, щоб було веселіше», – прошепотіла вона. Наталя сперла погляд на неї. «Веселіше? У мене в хаті веселість, то коли гості ситі, а не коли сирник веселкою сяє». «Мамо», – втрутився Олег, – «ну не починайте знову. Вона ж старалася». «Старалася. Ану скажи мені, Олегу, скільки років тій скалці, що в тебе на стіні висить?» Олег подивився на родинний експонат, стару, потемнілу від часу дерев'яну скалку, що висіла над креденцом, немов ікона. «Ну, років 100, мамо. Це ж бабина». «Отож, а ти привів у хату ту, що мені бабині пляцки портить». «Наталя Степанівна», – раптом сказала Настя, витираючи сльози, – «я не хотіла, але якщо ви вважаєте, що я нічого не вмію, дайте мені завдання». Наталя завмерла. То був виклик. Виклик, кинутий газдині. «Добре, я тобі дам завдання. Не просто завдання, а перевірку на нашу парафію. Знаєш, що таке справжні вареники?» Настя кивнула. Ну, з картоплею чи з капустою. То не вареники, то забавка. Справжні вареники починаються з тіста. Я тобі дам борошно, воду і баняк. І ти мені замісиш тісто. Таке, щоб тонке було, як павутинка. І щоб не рвалося, і щоб не липло, і щоб можна було його різати, як масло. Зробиш, то, може, й дам тобі шанс. Ні, то ти нам тут не потрібна, і вся твоя сучасність. Настя, вся ще заплакана, але з вогнем у очах, кивнула. Зроблю. І ось почалося. Варениковий бій на кухні Наталі.
Наталя стояла біля мийки, склавши руки, й просто дивилася. Її погляд був гірший за гарячу пательню. Олег, бідний, метався між ними, як м'ячик у кімнатах, намагаючись підказати. «Настя, не бери стільки води! Ма, не дивися так!» Настя, звикша до сучасних рецептів з інтернету, де все зважується на електронних вагах, була розгублена. Борошно на око, вода, щоб файно було. «А скільки борошна, Наталя Степанівна?» – питає Настя. «А ти що, сама не бачиш?» – пащекує Наталя. «Насипай, насипай, щоб рука відчула». Настя насипала. Здалось їй, що замало. Досипала ще. Потім почала лити воду. Лила, лила, а та вода не хотіла відчуватися. Тісто стало рідке, як юшка. «Ой!» – Настя перелякалася. «Ой!» – галюкнула Наталя. «Що то таке? То ти мені замісила чи підлогу помила?» Настя кинулась виправляти. Знову борошно, жменю, другу, третю. Вона місила, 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 так, як її вчили, до еластичності. Вона так його місила, що тісто врешті стало не еластичним, а твердим, як камінь. «Все», – каже Настя, вся в борошні, як той млин. «Готово». Наталя зневажливо підійшла, потицяла тісто пальцем. «Дзинь? То не тісто, дитино, то цегла. То ти мені що, хату варениками будуєш? Бери скалку». Настя побігла до краденцу, щоб взяти ту стару бабину скалку. Вона її зняла, потримала в руках, важка, як не знаю що. Поклала цю цеглу на стіл. І тут Настя вирішила, що треба показати силу. Сила є, перукарня ж, то робота нелегка. Вона вперла скалку в тісто і натиснула. Ой, люди, а скалка ж стара, вікова, на ній тріщина була. І тісто тверде, як той валун. Хрясь! Пролунало на всю хату. Скалка, бабина скалка, що пережила дві війни, розкололася навпіл. Одна половина полетіла в куток, де стояв баняк з розсолом, друга половина лишилася в руках у Насті. І тут Наталя зламалася. Вона не кричала. Вона навіть не пащекувала. Вона лише зробила «йой», але то було таке йойкання, що від нього в стіні будинку з'явилася тріщина. А в Олега в кишені телефон самотужки вимкнувся. Наталя повільно підійшла до столу, подивилася на розколоту скалку, потім на Настю. «Бабину скалку», – прошепотіла вона, і в голосі її була така туга, що можна було сльози відром виносити. Вона зламала. Тож на ній мій дід колись, та на ній ще та. Наталя сперлася на стіл і вкрила обличчям руками. Вона вперше за 40 років просто здалася.
Настя, відчувши, що вона перейшла не червону лінію, а цілий кордон, від жаху і приниження не витримала. Вона з криком кинула другу половину скалки на стіл: «Та я не винна! То ваше тісто як камінь! Ви мене тут цілий день ганьбите! То не я погана, то ваші архаїчні правила!» Настя закричала, використовуючи вже не сільські лайки, а щось справді сучасне. «Ваш сирник, ваші вареники, ваше слава Ісу! Та я тут як у музеї, а не в хаті. Я не хочу, щоб на мене так дивилися, як на якогось шкідника. Я йду!» І вона вся в борошні і сльозах вибігла з хати, грюкнувши дверима, що з полиці впала сувенірна філіжанка. Олег, нарешті вийшовши із ступору, побіг за нею. Наталя й лишилася сама. Вона підняла з підлоги частину скалки, притулила до щоки і заплакала. То був справжній гармидер.
Олег вибіг, як був, у домашніх капцях. Настя вже добігла до старого містка, що розділяв наш бік і той бік, і сиділа на ньому вся в борошні, як та снігова баба в травні. Вона плакала так гірко, що, здавалося, ті сльози розмиють той старий міст. «Настя! Настя, стій!» Олег підбіг, захеканий, і сів поруч. «Я йду!» – кричала вона. «Я більше не можу. Твоя мама, вона мене ненавидить. Я для неї як якийсь шкідник, як папірець від цукерки на випуцуваній підлозі». Олег на диво не почав захищати маму. Він просто опустив голову. «Я знаю, але вона не ненавидить, Настя. Вона просто не вміє інакше любити. Для неї оте тісто, та скалка, ото і слава Ісу, то не правила, то вся її бабця, її дід, її життя. То як та ікона в кутку, розумієш? Вона то тримає, бо боїться, що як то пропаде, то й вона пропаде». Настя замовкла, дивлячись на річку. Вперше вона почула в голосі Олега не страх, а справжню тугу. «А ти мене любиш?» – тихо спитала вона. Вар'ятка. Олег стиснув її руку. «Якби не любив, то не привів би тебе до нашого безладу. Я ж знав, що буде біда». Настя шморгнула носом і посміхнулася крізь сльози. Я зламала ту скалку. То ж сімейна реліквія. І накричала на неї. То вже таке, зітхнув Олег. Скалка то дерево, а от мамине серце. Вони так посиділи хвилин з 10, дивлячись, як річка несе якесь сміття від того боку до нашого, і вирішили повернутися. Бо ж не можуть залишити Наталю саму в такому стані, та ще й з сирником, прикрашеним зірочками.
Повернулися вони тихенько до хати. Двері були прочинені. Заглянули. Наталя сиділа за столом, навколо неї тісто, цегла, борошно, уламки скалки, але перед нею стояла тарілка з нещасним сирником. І вона не кидала його, як обіцяла. Вона тихенько сиділа і пальцями, навіть не ножем, обережно, як той хірург, знімала шоколадні зірочки. А тоді тими самими різнокольоровими посипками, що Настя насипала, вона вже викладала такий маленький, охайний традиційний узорчик – хрестик. Вона рятувала і своє, і чуже. Настя видихнула. Вона зрозуміла. Цей сирник для Наталі – це вже не боротьба, це було примирення. Вони зайшли в хату, Олег обережно зачинив двері. «Мамо!» Наталя підняла очі. Вони були червоні, але вже не злі. Вона мовчки показала на сирник. Настя підійшла до столу і опустилася на коліна біля Наталі. «Наталя Степанівно», – сказала вона вже не мамо, а з такою повагою, що аж дзвеніло. «Вибачте за скалку, за ті слова. Вибачте, що я не зрозуміла, як вам дорога тя традиція. Це був мій вар'ятський безлад». Наталя подивилася на неї, потім на сирник, потім знову на Настю і тихо, але вже зі смішкою сказала: «Добре, то не безлад, то називається сучасний штрих». І тут Олег зрозумів, що настав його час. Він вдихнув на повні груди. «Мамо, – каже він, – скалка, ми її зробимо, але не просто нову. Я ж пам'ятаю, вуйко Іван з того боку уміє з деревом. Я, Настя і вуйко Іван, ми разом поїдемо і зробимо нову скалку. Таку, що тісто ніколи не зламає». Вуйко Іван? То був брат Настіного батька, з того іншого боку, якого Наталя поважала за його золоті руки. Наталя аж рота відкрила від подиву, подивилася на сина, потім на Настю, потім на уламки бабиної скалки. «То ти мені, синку, кажеш, що ти з тою, – накивнула на Настю, – поїдеш до вуйка Івана, щоб новий інструмент робити? На тому боці?» «Так, мамо, новий інструмент, новий початок». Наталя раптом засміялася. То був не злий, не єхидний, а щирий дзвінкий сміх, який розігнав усій безлад на кухні. «Добре, вар'яти», – сказала вона, витираючи сльози. «Але щоб мені той вар'ятський пляцок запра був з'їдений, бо я ж його спекла. І щоб до вуйка Івана заходили з «Слава Ісу».
Настя, вся сяюча, як той сирник, кивнула. «Навіки слава! І не хвилюйтеся, Наталя Степанівно. Зробимо скалку, а потім я вам зроблю таку файну фризуру, що ви будете наймодніша ґаздиня на цілу парафію». Наталя тільки махнула рукою, але було видно, що ця ідея їй сподобалася. Олег обійняв їх обох. І що я вам скажу, люди добрі? Тиждень минув. Олег, Настя і вуйко Іван зробили таку скалку, що їй можна було стіни рівняти. Тісто вона не рвала, а гладила. Настя навчилася казати «Слава Ісу» так, що у сусідів аж кури зносилися. І найголовніше, вона знайшла своє місце. Вона пекла свої тістя, сучасні, але вже за дозволом Наталі, і завжди лишала для свекрухи традиційний шматочок. А Наталя? Наталя вже не пащакувала, а тільки тихо гандричилася, бо Настя вже на третій день зробила їй таку зачіску, що Наталя знову стала найпершою модницею на Бамбетлі. Бо то так є. Всяка сварка то як тісто. Мусить трохи постояти, посваритися, позлитися, а тоді наміситься, і виходить щось нове, але міцне. То любофа вона така. Де є любофа, там є і прощення, і вареники. Ось така, мої дорогенькі, вийшла ця файнюща історія про те, що найважче тісто – то не з борошна, а те, що треба вимісити між людьми. І про те, що коли в хаті є любов, то навіть зламана бабина скалка може поєднати два кінці села. Тож не стійте, як той стовп на роздоріжжі. Якщо ця розповідь зігріла вам серце хоч трішки, якщо ви хоч раз усміхнулися або йойкнули разом з Наталією, то напишіть мені, чи є у вашій родині такі ж вар'ятські традиції і як ви з ними даєте раду. Мені цікаво. Вподобайте цю історію. Хай усі знають, що український гумор то найщиріший у світі. І обов'язково підпишіться, бо на нас чекають нові пригоди, нові ґаздині і новий безлад. І я обіцяю, що буде ще більше сміху і ще більше тепла. Дякую вам, що були зі мною. На все добре і слава Ісу!